З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, як ви ладнаєте зі свекрухою або тещею. Ми живемо в моїй квартирі з чоловіком і котом. Дитину поки що не плануємо. А свекруха постійно довбає, що мені треба позбутися кота. Чи бачите, це через нього у нас дітки не виходять. Якось приходжу з роботи та бачу мого улюбленця у під'їзді. Виявилося, що свекруха без дозволу взяла ключі від моєї квартири, приїхала за нашої відсутності і викинула кота на вулицю. Але мій розумник, схоже, забіг назад із кимось із сусідів. Поскандалила я тоді страшно. Свекрусі сказала, щоб ноги її більше не було в мене вдома. Чоловік надувся, що я маму його ображаю. Вона ж все робить із найкращих спонукань. Здається, я поквапилась із заміжжям. Ми з чоловіком пішли, попросили свекруху погодувати сина, якщо він захоче. Повернулися, дитина аж фіолетова, репетує, а вона телевізор дивиться. Виявилося, вона посадила його, мовляв, поки все не з'їш, зі столу не вийдеш. У чоловіка очі кров'ю налилися. Він посадив маму і поставив перед нею тарілку гречки, а потім сказав «Їж». Та спочатку очі витріщила, потім намагалася піти. Він за нею по дому ходив із тарілкою і казав, що поки вона не доїсть, він від неї не відчепиться. Через десять хвилин вона психанула, почала і на чоловіка кричати. «За що ти так зі мною? Я ж твоя мати». А він їй: «А з моєю дитиною ти за що так? Тобі не приємно? А йому прямо приємно має бути». Образилася, пішла. Вона ж нам допомогти хотіла, а ми? На весіллі доньки свекруха гнобила її так, що гостям незручно було. Потім вона заявила, що невістка має вклонитися їй у ноги. Я встав, кажу, все, донька, їдемо додому. Не для того я тебе вирощував, щоб ти там комусь у ноги кланялася. Свекруха відразу жартувати стала, але я доньку під руку взяв і йду до виходу. Дивлюся, її чоловік встав, взяв її за другу руку і на вихід. Гості теж почали вставати. Свекруха щось волала, я не слухав. Приїхали додому, відзначили піцею та напоями та розійшлися. Минуло вже півроку. Донька щаслива у шлюбі. Зять з матір'ю тільки телефоном спілкується. Та себе винною не вважає і навіть навпаки, чекає вибачень від мене. Що це було взагалі? Досі не розумію.
Моя сестра вийшла заміж, коли їй було дев'ятнадцять. Після одруження вони з чоловіком поїхали у весільну подорож до Канади, а через три роки злітали на Гаваї. В обох поїздках з ними була свекруха, яка не просто супроводжувала молодих, а й жила з ними в одному номері. Ох, усьому має бути межа. Я переносила свого первістка на два тижні довше за термін. Мене почали стимулювати, потім відійшли води. Зрештою, мені зробили термінове кесарево. Народився богатир на чотири кілограми. Через два дні нас виписали додому. Цього ж дня у гості приїхала свекруха. Вона глянула на мене, змучену всіма цими пригодами, і видала: «Подивися, яка ти величезна. Ти впевнена, що вже народила?» Про свою свекруху я можу годинами розповідати, але є один випадок, який найяскравіше описує її ставлення до мене. Мили ми якось вікна на її балконі. Чоловік поліз на підвіконня, щоб протерти у важкодоступному місці. Так вона заголосила: «Ой, синочку, ти куди? Небезпечно ж!» І відразу, звертаючись до мене: «Віра, ну ти залазь!» Так, звичайно, я ж безсмертна. Подруга розлучилася із чоловіком, а він якось за її відсутності завалився до неї додому і з'їв з холодильника шпроти, які йому їсти не можна. Після цього тихо страждав на дивані, поки подруга не повернулася додому і не викликала швидку. Так свекруха висунула їй претензію: «Чому це в тебе шпроти лежать у холодильнику, якщо моєму синочку їх не можна?» На те, що подруга і цей хлопчик вже офіційно розлучилися і живуть окремо, свекрусі було зовсім фіолетово. Свекруха подарувала нам на весілля три з половиною тисячі доларів. Ми ці гроші планували додати до першого внеску за квартиру. Але через тиждень після весілля мама чоловіка прийшла і попросила віддати їй ці гроші назад. Але не просто так, а в позику, мовляв, потрібно подрузі її допомогти. Та обіцяла повернути через пару місяців. Минуло вже п'ять років, квартиру ми купили самі. Свекруха досі обіцяє гроші швидко віддати. Від сестри чоловіка я дізналася, що їхня маман всю суму витратила на курси успішного успіху, а мені на весіллі говорила: тільки не промотайте гроші. З мене свого часу свекруха вимагала онука, хлопчика чотири кілограми вагою, щоб їхнє горде прізвище продовжував. Я їй так і говорила, мовляв, вам треба, ви і народжуйте хлопчика, а в мене буде дівчинка два і вісім кілограми, як і сама при народженні. До серйозної лайки на пізніх термінах вагітності доходили. У результаті народила я дівчинку два і вісім кілограми.
Мені трохи за тридцять. Сходила нещодавно на зустріч однокласників. Там нам подарували фотоальбоми з нашими старими та сучасними знімками. Свекруха побачила фото та заявила: «Треба ж, за ці роки всі покращили, крім тебе. Ти як була дурненькою, так і залишилася». Я справді не надто парюся про зовнішність. Для мене найголовніше, щоб тіло, зуби, волосся та одяг були чистими. Макіяж я не роблю, стрижуся у подруги. А свекруха – повна протилежність. Вона жити не може без салонів, манікюру, педикюру, стилістів та тонни косметики. Її слова мене не образили, але торкнули. Увечері я розповіла про це чоловікові, а він так розлютився. Подзвонив своїй матері і заявив: «Мамо, не забувай, що більшу частину твоєї краси можна стерти вологою серветкою. У моєї дружини, навпаки, завжди одне й те саме обличчя». Свекруха переїхала до нас місяць тому, і я помітила, що мої речі в спальні хтось чіпає. То меблі переставить, то щось перекладе. Почала грішити на маму чоловіка, а чоловік такий: ти що, вона ніколи б так не вчинила. Але крім мене та чоловіка у спальні нікого не буває. Загалом я пішла на хитрість, купила підроблений тест на вагітність і викинула його у відро для сміття в спальні. Буквально наступного дня рідня чоловіка завалила мене повідомленнями. Мовляв, вітаємо із вагітністю. Потім зателефонував чоловік і почав з'ясовувати, чи давно я в становищі і чому йому нічого не сказала. Я запитала, звідки у нього така інформація, і мій благовірний пояснив, що його мама знайшла позитивний тест у сміттєвому баку в спальні. Тепер ти розумієш, що вона лазить у наших речах? Поцікавилася я в чоловіка. Тут до нього почало доходити. Проте, дізнавшись, що тест був фальшивим, чоловік розлютився, адже я обнаділа його матір, яка мріє про онуків. Зараз для всієї їхньої родини я брехуха і маніпулятор. Ми з чоловіком поїхали у весільну подорож, а ключі залишили свекрусі. Повернулися і очманіли. Вона переставила всі меблі і навіть викинула частину моїх речей та фото. Я плакала, а свекруха плескала очима. Ну я ж хотіла як краще. Минули роки, вона потрапила до лікарні. Я потай від чоловіка взяла ключі від її будинку і зробила там перестановку на кухні. Викинула битий посуд та інші непотрібні речі, зняла зі стін картини та поклала їх у шафу.
Потім я переставила шафу для білизни, гардероб, переклала речі у ванній кімнаті. Того дня, коли чоловік мав забирати маму з лікарні, я запропонувала йому прибрати у неї вдома. Ми поїхали туди удвох, витерли пилюку, пропилисосили і вирушили за свекрухою. Коли вона увійшла до свого будинку, вона почала кричати: «Ви що зробили з моїми фотографіями? Що ви зробили з моєю кухнею?» Чоловік намагався їй пояснити, що ми просто витерли пилюку, але свекруха продовжувала кричати. У результаті ми пішли, щоб не нервувати її. Чоловік вирішив, що його мати просто старіє. Так, таке буває. У суботу було наше весілля, а в понеділок ми вирішили повечеряти із родичами чоловіка. Свекруха відчинила двері і побачила мене у повсякденному одязі з моєю звичайною зачіскою та макіяжем. Вона зміряла мене поглядом з голови до ніг і видала: сорок вісім годин тому ти виглядала набагато красивіше. Я відреагувала миттєво. Спасибі велике, ви теж. Свекруха похмуріла, а мій чоловік та його батько не змогли стримати сміху. Ми приїхали до батьків чоловіка на свята. Зайшли, обійняли та поцілували свекруху. Дивимося, свекра немає ніде. Чоловік запитує, а де батько? І свекруха така, ой, він у туалеті. У нас вже два дні животи крутить. Мій чоловік, не втрачаючи надії, з'їли щось не те. А його маман у відповідь, та ні, у нас в офісі всі хворіють. Я мало не розплакалася. Кажу, ви чому нас не попередили? На що свекруха з чесними очима видала, то ви б тоді не приїхали. Та не хвилюйся ти так, ми не заразні. І, звичайно, ми захворіли. Всі свята коту під хвіст. Я досі злюся. Моя колишня свекруха взагалі сказала, що дівчинку дуже хотіла, а хлопчаків вона не любить. Тому з дитиною нянькатись самі, до мене не привозьте. Я її, в принципі, ні про що просити не збиралася, ну та гаразд. Після народження онука вона за весь рік жодного разу не поцікавилася, як він. І взагалі сказала, щоб я до вас приїхала, ви мені повинні в ніжки вклонитися і таксі в обидві сторони сплатити. Добре, що ні її, ні її сину в нашому житті більше немає. Під час вагітності почувала себе дуже погано. Токсикоз мучив мене двадцять чотири години на добу.
І одного разу на допомогу прийшла свекруха. Вона вдерлася до спальні, де я, скрючившись, лежала в ліжку, зірвала з мене ковдру і сказала, що якщо я не встану, то мій чоловік перестане мене любити. Я встала, прийняла душ і зателефонувала чоловіку із ванної. Другого дня ми попросили свекруху виїхати. Повернувшись додому, вона написала моєму чоловікові листа, в якому розповіла, як їй хотілося б, щоб він ніколи не одружився зі мною. Добре, що я дізналася про цей лист близько півроку тому, а одружені ми вже двадцять чотири роки. По роботі відправили мене до іншого міста для підвищення кваліфікації. Чоловік відпустив спокійно. Під час відрядження я дізналася про свою вагітність. Цю класну новину вирішила сказати коханому особисто, зробивши сюрприз. Радості не було меж. Минає місяць, і чоловік заявляє, що він відмовляється від дитини, тому що свекруха порахувала дні і вирішила, що я малюка нагуляла під час відрядження. Чоловік наполягає на розлученні. Що ж, зроблю тест Д Н К після народження дитини та віднесу результати папашці разом із документом про стягнення аліментів. За фахом вчитель початкових класів, але працюю продавцем у салоні весільних суконь. Мене влаштовує і зарплата, і атмосфера в салоні. Я відчуваю задоволення, коли підбираю одяг та аксесуари дівчатам. Ми маємо дуже гарний колектив. Без проблем можна поміняти день роботи і навіть кілька годин. Свекруха ж працює завучем з виховної роботи в школі і завжди з зневагою відгукається про мою зайнятість. Дівчинка на побігеньках, облизувати клієнтів та купа подібних епітетів. Вона пропонувала влаштувати мене до своєї школи, але я не хочу. Тепер свекруха всієї рідні розповідає, яка я невдячна. Мовляв, люди пороги оббивають, щоби стати шановною людиною, а я ніс повертаю. Ми з теперішнім чоловіком були тоді не розписані, але мешкали разом. Якось його мама просто поставила нас перед фактом, що їде з іншого міста до нас у гості. Ну добре, я дівчинка доросла, з п'ятнадцяти років живу окремо від батьків. Допомоги по дому не потребую. Хлопець мій на той момент теж вже років десять жив окремо від мами та чудово справлявся. Але свекруха вирішила, що нам треба допомогти. Приїхала. Ми пішли на роботу. Вона лишилася вдома. Коли я прийшла ввечері додому, виявила, що в мене замінено всі губки, ганчірки, куплено пластиковий килимок у раковину на кухні, терпіти їх не можу. Ще вона накупила гору продуктів, як на величезну родину, які ніхто так і не встиг з'їсти. І в результаті половина пішла на смітник.
Пройшло десять років, а я досі злюся. Свекруха після нашого розлучення всім розповідала, скільки мій син туди вклав, скільки вклав. Я так втомилася це слухати від усіх родичів та знайомих, що приїхала до неї і кажу: ну розповідайте, скільки ваш синок вклав, чого він мені і синові такого купив і залишив. Мовчить, згадати не може. Давайте вам допоможу. Телевізор ваш синочок купив і більше нічого. А мені тепер дитину однієї виховувати, випалила я. З того часу свекруха язик прикусила і мовчить. Нещодавно дізналася, що чекаю на дитину. Я щаслива як ніколи. За кілька тижнів ми з моїм хлопцем плануємо оголосити всім про весілля. Але мамам звістку про майбутнього онука розповіли відразу. Хотіли їх порадувати. Моя мама розплакалася від щастя, а свекруха вилупилася на мене і запитала: ну і що ти збираєшся робити? Дитину треба позбутися, адже завагітніти до весілля – ганьба. А виходити заміж у положенні – погана прикмета. І взагалі ти будеш надто товстою для своєї сукні. Мені набридло це слухати, і я пішла. Здається, хтось позбавив себе можливості нянчитися з онуком ще до його народження. Працюю логопедом, веду приватну практику. Щоразу, коли збираюся на заняття, це годин о п'ятнадцятій-шістнадцятій після основної роботи, чищу зуби. З ранкового чищення пройшло багато часу, хочеться бути охайною. Так ось, приїхала свекруха і помітила це. Коли чоловік із роботи прийшов, вона такий скандал закотила, що я вештаюся невідомо де і не зрозуміло з ким, прикриваючись роботою. А все тому, що нормальні жінки посеред дня просто так зуби не чистять. Зі своїм першим чоловіком я познайомилася у сімнадцять років, зустрічалися близько року, одружилися. Після весілля переїхали до його батьків. Я одразу почала помічати, що свекруха ревнує чоловіка до мене. Коли я варила йому суп, вона йшла в літню кухню і варила борщ. Коли я смажила йому млинці, вона починала пекти пиріг. Я помітила, що у мене в шафі одяг лежить не так, як я її склала. А потім я дізналася, що вона постійно підслуховувала, підглядала і без сорому говорила, що має право робити все у своєму будинку. У результаті ми з чоловіком переїхали до окремої квартири, але він там не зміг жити без мами. Вона постійно дзвонила, плакала, а після роботи чоловік біг туди.
Якось він не прийшов, і другого дня теж, а на третій приїхав по речі. Ми розлучилися, я була на сьомому місяці вагітності. На нервах я народила на місяць раніше, а він так і не прийшов, бо мати сказала, що це не його дитина. І він повірив. Нині доньці двадцять років, у мене другий чоловік, все у нас добре, а перший чоловік так і не одружився, так з мамою удвох і живе. Мене бісить, що свекруха намагається всунути мені свої сторічні речі, які мало того, що виглядають жахливо, так ще вона мене намагається переконати, що на мені вони виглядають шикарно. Словами «Класно, правда? Тобі так іде». Тиждень на кухні лежала капуста. Не витримала, викинула. Тепер свекруха на мене ображається, що я викинула добрий продукт. І начхати, що капуста згнила вже до рідкого стану і погано пахла. Довго із чоловіком не могли завести дітей. Свекруха по секрету від чоловіка порадила погуляти. Ми з ним тільки посміялися. Я, звичайно, йому розповіла. Зрештою, довгоочікувана подія сталася. Малюк народився. Але нам стало не до сміху. Свекруха говорила чоловіку про те, що дитина не її, зовсім не схожа, радила піти з сім'ї. До онука близько не підходила, спілкування припинили за ініціативою чоловіка. Почала пліткувати серед спільних знайомих. Іронія в тому, що син в їхню породу, копія батько і дуже схожий на свекруху. Але вона про це, мабуть, так і не дізнається. Живемо з чоловіком удвох. Приходячи з роботи раніше за чоловіка, стала помічати, що речі не зовсім на своїх місцях лежать. Продукти зникають, запах іноді в туалеті, ніби хтось ним скористався. Секрет розкрився, коли я через хворобу пішла з роботи раніше. Приходжу додому, а там моя свекруха. Вона зробила таємну копію ключів і в нашу відсутність буквально нишпорилася в брудній білизні, ящиках, холодильнику. Я, звичайно, багато байок про свекрух наслухалася, але моя переплюнула багатьох. Коли ми одружилися, я ніяк не могла звикнути, що моя свекруха дзвонила нам вечорами і перевіряла, щоб ми після дев'яти були вдома. І не дай Боже її син бродив би вулицею в цей момент, бандити ж кругом, бо йому на той момент тридцять п'ять стукнуло. Но ми гуляли до дев'яти, приходили додому, чоловік віддзвонювався мамі, вона лягала спати, а ми спокійно далі йшли гуляти.
Ой, яка спідничка. У мене така в молодості була. Сказала б, я б тобі віддала. Що говориш, сир не любиш? І ніколи не любила. Ох, і вибаглива ж ти, мої діти всі їдять. А я знову забула і млинців із сиром наготувала. Ну нічого, синочок з'їсть, а ти собі щось сама приготуєш. Я ось тут синочку курточку купила. Ну і що, що місяць тому дві вже купувала. Нормально, хай носить. Ми із чоловіком дуже різні. До весілля зустрічалися сім років, і вже тоді траплялися конфлікти. Потім одружилися і за традицією їхнього народу змушені були жити з його мамою. Коли я готувала для чоловіка, свекруха казала, що йому не подобається така їжа. Коли я завагітніла, вона сказала, що допомагати з дитиною не збирається, тому що хоче жити для себе. А коли я була на сьомому місяці вагітності, дорікала мені, що я не чищу взуття. Хоча через живіт мені важко було нагинатися. Називала мене ледеркою, постійно злилася на мене через дрібниці і намагалася командувати. Таке відчуття, що вона бачила в мені суперницю. Я просто сподіваюся, що одного разу зможу вибратися з усього цього і жити спокійно зі своєю маленькою сім'єю. Живу з коханим три роки, і мені справді не пощастило зі свекрухою. Живемо окремо, але намагається приходити, коли я одна. Розповідає, яка в нього дружина колишня золота розумниця. Постійно переставляє все і прибирає так, як їй заманеться. Потім нічого не знайдеш. А останнім часом почала мене називати на ім'я його колишньої дружини. Найприкріше, що чоловік не вірить, що вона спеціально. А нещодавно дізналася, що вона до неї їздить постійно, хоче звести їх знову. Зло бере. Це була одна з найпідліших і образливих речей, яку моя свекруха зробила зі мною. Ми з чоловіком нещодавно побралися, і свекруха попросила показати їй обручку. Я простягла руку, і в цей момент вона схопила мене і почала тягнути за палець, намагаючись зняти обручку. Я була в шоці. Потім вона сказала на підвищених тонах: «Дай мені розглянути його ближче». Вона була дуже зла, і це сильно кидалося у очі. Я відсмикнула руку, зняла обручку і віддала його. Вона тут же одягла обручку на свій палець і витягла руку, щоб помилуватися ним. Потім вона підійшла до свекра і сказала: «Подивися, Гарольде, яке гарне кільце ми купили». Я не могла зрозуміти, що відбувається. Я сказала: «Ми купили цю каблучку самі». На що вона закричала: «Ні, ви не купували каблучку. Ми купили його». Я подивилася на свого майбутнього чоловіка, чекаючи якоїсь реакції, а він просто продовжував читати газету.
Потім свекруха кинула в мене кільце і вручила мені стару коробку з написом «Тіна», колишня дівчина мого чоловіка. Ось вам подарунок. Кільце залишилося від його заручин із Тіною. Ми одружилися після закінчення універу. Насторожувало те, що чоловік до останнього не знайомив із своєю родиною. Я думала, що мене соромиться, та й взагалі, в чому річ, не розуміла, але виду не подавала через свою наївність. За місяць до весілля все ж таки привів мене до мами. Все пройшло нормально, як мені тоді здавалося. З моєю родиною мама та бабуся знайомилися за тиждень до весілля у ресторані. Тоді мене й насторожила нахабна поведінка майбутньої свекрухи. За день до весілля мені дзвонить свекруха і каже: «Машенько, навіщо вам одружуватися? Може, передумаєте? Ти його не любиш». Думаю, ну перехвилювалась, і з ким не буває. І ось настав день весілля. Ми з чоловіком щасливі та красиві. Родичі, друзі, все як у всіх. Ближче до кінця банкету я випадково чую, як свекруха з сестрою чоловіка кажуть моїй бабусі: «Та вона безприданниця, нічого в неї немає, голодранко». Потім же, після весілля, дізналися, що вона всім гостям говорила про мою сім'ю гидоти. За що таке ставлення, я так і не зрозуміла. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків і купу коментарів під цим відео. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.